Вітаю, шановні друзі! Зміни для 17-річних юнаків за кордоном. Друзі, як ви знаєте, нещодавно Верховна Рада прийняла законопроект 12076 в цілому. І тепер в закон про військовий обов'язок і військову службу будуть внесені відповідні зміни щодо 17-річних, друзі. Що це за зміни? Давайте ми зараз проаналізуємо, а потім я скажу плюси, мінуси і які ризики створює даний законопроект. Тому зробіть, будь ласка, репост, друзі, для всіх, хто за кордоном і має дітей від 17 років. Я кажу зараз про юнаків. Для них це буде дуже важливо, друзі. Що змінюється після цього законопроекту 12076? Дивіться, друзі, в законопроекті зазначається, що щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на облік призовників двома шляхами. Перший – це шляхом проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовників військовозобов'язаних резервістів у порядку, визначеному Кабінетом міністрів, тобто за допомогою Резерв Плюс. Другий варіант – це особисте прибуття до ТЦК. Тобто, якщо дитині виповнилось 17 років, то з 1 січня по 31 липня він зобов'язаний стати на військовий облік шляхом реєстрації в Резерв Плюс або з'явитися в ТЦК. Якщо ж він цього не зробив протягом оцього піврічного терміну, то стати на військовий облік можна буде тільки шляхом особистої явки потім в ТЦК. Як тепер це працюватиме на практиці? Деякі експерти і депутати, як ви пам'ятаєте, раніше казали, і та ж сама Чорногоренко, замміністра, казали, що з лютого місяця буде автоматичний облік всіх чоловіків від 17 років. Я так розумію, що тут хоч і написано, що по досягненню 17 років юнак повинен особисто пройти оцю ідентифікацію в Резерв Плюс. Але мені здається, друзі, що можливо на практиці це все буде виглядати по-іншому, і або будуть ставити автоматично всіх, або, наприклад, це не обмежиться тільки 17-річними. Можливо, вони зроблять автоматичний облік або ж за власним бажанням реєстрацію в Резерв Плюс з 17 до 25. Да? От, і можна буде стати на облік тим, кому від 17 до 25. Можливо, про це казала Чорногоренко, що з лютого місяця це буде, і це експериментальний проект, друзі. І з мінусів, друзі, більш всього 17 років уже оформити закордонний паспорт на 10 років без військово-облікового документу, друзі, навряд чи буде можливим.
Якщо ви знаєте, зараз хлопцю від 16 до 18 років можна оформити закордонний паспорт на 10 років. Те, що я вам казав, якщо у вас дитина, хлопець від 16 до 18 років, швиденько біжіть, оформляйте закордонний паспорт. Але вже після цього законопроекту, більш всього з 17 оформити без резерву, мені здається, не буде можливим. Тобто воно по закону нібито й буде можливим, да? А на практиці просто там ДП-документ, консульства будуть вимагати військово-обліковий документ. Ну, в принципі, все як у нас відбувається. Закон є, але його ніхто не виконує, на практиці все відбувається геть по-іншому, друзі. Тобто, як там скаже ото Сибіга, чи голова ДМС, чи прем'єр-міністр України, друзі. О, так воно й буде. Тому всі ті, кому з 16 до 17 у вас є ще час подумати, включити мізки, відправити своїх дітей, поміняти 4-річні закордонні паспорти на 10-річні. А ті, в кого з 17 до 18, ну тут уже треба дивитись по ситуації, як воно буде з цими паспортами. Всі, друзі, це те, що ті особи, в кого немає закордонних паспортів, можливо, зможуть ставати під дію цієї норми законопроекту 12076 на військовий облік у віці від 17 до 25 років, да, що в свою чергу дасть їм можливість сформувати військово-обліковий документ і податися в ДП-документ, наприклад, на оформлення закордонного паспорту або ж взагалі забрати той закордонний паспорт. Це, в принципі, на мою думку, поки що єдиний плюс даного законопроекту. Мінуси ви вже почули, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост, це дуже важлива новина для багатьох українців за кордоном, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.